Які помилки є на цій сторінці? Фотографія не підходить, вас погано видно, потрібно ваше обличчя. Хто всі ці люди? Виглядає не дуже професійно та трішки викликає недовіру. Тут в жирному рядку потрібно написати ось ці ваші слова, що ви продаєте. Якщо у вас вони ще й з бісера, то теж вказати це. Ось це взагалі не професійно. Тут напишіть, який толк від вас вашим клієнтам або ваші досягнення. Буде добре, якщо ви помістите все, щоб не потрібно було натискати більше. Обкладинки хайлайтів потрібно змінити, щоб ваша сторінка виглядала візуально красивою. Стрічка профілю не продаюча. Прості фото, як на OLX, не продають. Потрібні атмосферні гарні відео. Добре, що ви тут є, але потрібно, щоб ви були тут на першому місці в закріплених дописах, щоб можна було з вами відразу познайомитись. В хайлайтах у вас відео з Тіктоку. По-перше, неякісне, а по-друге, не беріть з Тіктоку відео. Це дешевить картинку та ваш продукт. Також перегляньте налаштування в Інстаграм, чи у вас обрано завантажувати відео в найвищій якості. В кожній сторіс у вас різний стиль шрифта. Оберіть один стиль та притримуйтесь його. Слідкуйте за якістю та ще раз, ніяких відео з Тіктоку. Хештеги. Що таке смайлики? Чи дійсно хтось буде шукати це слово, крім дітей? Це теж не пошукові хештеги для вашої продукції. Брошки добре. Продумайте та оберіть 30 хештегів. У мене, до речі, є безкоштовний урок по хештегам.